Більшість із нас багатство міряє розкішними будинками, машинами, рахунками в банках чи керівними посадами. Насправді тільки з часом розуміємо, що багатство воно в іншому, коли батьки здорові, коли діти поруч, коли друзі вірні. Перед тим, як привітати щасливу винуватицю свята з Тернопільщини, розкажу історію. Одна жінка з дитиною на руках прийшла до багатого чоловіка просити у нього грошей. Заможний говорить: «Добре, я дам тобі половину свого майна, якщо ти віддаси мені свою дитину». Жінка відмовилася. Далі багач каже: «Я дам тобі одну третю частину майна, якщо ти віддасиш одну руку своєї дитини». Знову жінка не погодилася, притиснула до себе маля як коштовність. Багатий не втихає. «Я дам тобі одну чверть свого майна, якщо ти віддаси мізинець своєї дитини». Жінка ще міцніше притиснула до грудей улюблене дитя і зібралася йти. А чоловік їй услід: «От бачиш, ти багатша за мене, у тебе є дитина, а у мене ні. І моє багатство ніщо у порівнянні з твоєю дитиною». Напевно, найбагатшою у цілім світі вважає себе мама, турботлива бабуся і лагідна прабабуся, яка живе у селі Сороцьке Теребовлянського району Тернопільської області. Це Бачинська Надія Михайлівна. двадцять четвертого червня у неї день народження. Обіймати міцно і вітати усією душею сьогодні вас, Надія Михайлівну, будуть усією великою сім'єю. Це дочка Галина з чоловіком Ігорем, дочка Оксана з чоловіком Іваном, внуки Ірина з чоловіком Володимиром, внук Сергій з дружиною Марією, внучка Анастасія та внук Михайло. А ще правнуки Сашко, Русланко та Максимко. Спасибі, матусю, за те, що ми маємо, за щирі твої почуття, за перший найкращий у світі дарунок – це світле і щедре життя, за другий у нім найдорожчий дарунок – твою незрадливу любов, за ніжний з дитинства ранковий цілунок, за радість від теплих розмов, за пройдені з успіхом гарні дороги, освітлене сонцем ім'я, за кожну молитву, сльозу і тривогу. В цю мить шле спасибі сім'я. Хай літ не торкаються грози з вітрами і линуть від нас віддалік. Ніхто і ніколи не стане між нами. Ти в нашому серці, матусю, навік. Правду кажуть, що мамина молитва творить справжнє диво. Мамина молитва як вірний талісман. Поки мама поруч, вся сім'я щаслива, бо вона цілитель всіх душевних ран. Пам'ятаєте, як у дитинстві ваші дітки бігли з побитим колінком, Надія Михайлівно, щоб ви пожаліли і пригорнули? Тепер, коли вони вже виросли, все одно йдуть чи їдуть до мами, додому, щоб розказати, що на серденьку болить, чи поділитися своєю радістю і успіхами.
Завжди діти будуть горнутися під ваше крило. Чи їм п'ять, чи двадцять п'ять, чи буде вже п'ятдесят років. А у ваше свято діти бажають, щоб ви найголовніше були здоровими і над вами була опіка Бога. З днем народження шлемо вітання на Тернопільщину до Бачинської Надії Михайлівни від дітей, онуків та правнуків.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг Від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.